Так, вилазка в ліс.
Ішли ми йшли, називається. І надибали.
Надибали ось один. Називаються зонтики. Хтось їсть. Ну от, щоб для сравнения. Рука моя. Дивись.
Ого.
Маленька.
І ще один.
Ось ще.
Ух ти. Люди скажуть, що ви їх не взяли. З них такі добрі відбивні.
Ага, і вони ще маленькі.
Ой, он ще, ого.
І вони ще.
А кажуть, грибів нема.
І вони ще. Да, зонтики є.
Ну, ми за маслючками.
Поищем маслючків.
Це ми приїхали до лісу. А чого? Подивимося, гриби є чи нема. Вон сосни молоденькі гіллячки пустило. Вон мох цвіте гарненько так. Бринки ще валяються. Гарно пахне. Мишиного горошку куча цвіте. Гарно так. Ну, як не по гриби, то хоч по квіточки приїхали. Гарненькі якісь гвоздички. Мох знову цвіте. Хто знає, де їх шукати, ці гриби? Чи в тіні, чи на сонці. Нема. Ні маслюків, ні білих. Одні люди пишуть, гриби є. Інші пишуть, грибів нема. О, ящерка побігла зелена. Ось така гарна ложбіночка. Здається, мало би бути гриби. А нема. Особливість літнього збирання грибів. Спочатку йдеш, махаєш від павутини, а потім уже сам проходиш. Ой, фу. Бо отак іду і махаю. Бо між гілками такі розтягуються гарні бридки.
Ліс.
Йди всім районом, крім Самарівського.
Добрий ліс, воно якесь чи гніздо. Щось таке. Хожу. Це саме такий ракурс, що можна зняти, а далі не підлізеш, може і гніздо й чогось. Тут теж ходять різні.
Добрий день. А ви гриби не бачили?
Ні, грибов ми не бачили.
А ви гриби бачили? <laughs> Я не бачила, може ви бачили. Грибників бачили, грибів не бачили.
Грибники, кожний гриб, ну штук 50 грибників.
Ну, машин то точно. Ще квіточок. Різнобарв'я. І шишечки вже з'явилися, тільки отут вон валяються, а там десь, не знаю, а ось вже є гарні шишечки. Зелені. Красиво. За квітами приїхали. І ось який красунчик. Яскраві. Типу астрагал, щось таке. І ось злакові, які гарні, блистять на сонечку. Жовті. А це цікава якась пінка. Якісь тваринки. Як насікоме, якась комашка їх витворяє. О, ось скільки пінки. Цілий кущик з пінками. Вон якась муха прилетіла. Сидить, а інший повзе до нього. А цей сидить ось. Такий цікавий. Люди ходять, а грибів нема. Гарно. Гарно. Один мачок, а по дорозі їдеш маків.
В захваті від квітів. Так багато ромашечок. Дуже багато і синього. Красиво. Соснами. Гарненько так. О, люди ходять. Добрий день, дядько. Тут є що?
Нема нічого. Даже пива не продають.
Нема нічого. Давай сюди зайдемо, глянемо, що там. Тут, можуть, і конвалії колись квітли. І ще якісь квіточки я білі знайшла. Що ти таке? Щось таке дрібненьке, дрібненьке. Так, пішла я туди. Вони. Зараз подивимося, що там. Сосни і піски. А я хотіла з того краю обійти.
Ось все старий. Хтось зрізав.
Хтось Ага, він навіть ось. Так. Були. Були, були. І опять жучки вон де. Куча навозників. Вони, напевно, раз виросли, вологу прихватили і більше не ростуть. Вон там на високій дальній горі. Вон там хтось спускався, напевно, на квадроциклах ганяють тут по піскам. Майже як Олешківські піски.
З грибами, конечно.
Ой, отак навчили нас шукати гриби.
У нас сьогодні прольот, ну природа тут дуже красива.
Пішли на ту гору. Ідемо?
Та ну,
Пішли.
даже не знаю, що тобі сказати. Це просьба чи приказ?
Прохання. Попробуємо себе. Слухай.
Не вироблено.
Клас.
Давай я сниму, как ты с нее сбегаешь.
Як я буду. Ой, сейчас. Я б на жопі з'їхала, ну потім.
Песка будет.
А?
Песка будет полная задница.
Клас. Гарний краєвид. О, є. Ну да, я б з'їхала б на драндулеті. Вон дивися, хвилі вітру покажи.
Видно.
М? А ось
Жалко, що можна було обійти цю гору.
ящірка, напевно, лізла. Така лапки і хвостиком слід залишала. Бачиш? Ящірка?
Ну да.
Обійти. Обійти не цікаво. А, вони сюди заїжджали, да?
Не, они туда заезжали, сюда съезжали.
Вони туди <laughs> з'їжджали. О, жук. Ти хто? Іду вниз. Піу. Ось моя тінь спускається. Ой.
И вон баржа лежит. А вон там чайки, мартины и бакланы.
Якийсь баклан, якийсь сіра цапля, я не знаю.
Підтоплена баржа. Сейчас, може, підемо на неї глянемо. Ой!
Ух ти.
<laughs> Чуть не наступил, перепугался все. Ужик.
Гріється дитинка.
Угу. Перепугался трошки і я. Бо він під ногами начал ерзаться.
Майже на морі.
Ну да.
Хорошо. Ой, риба здохла, дивіться.
Ого, да.
Угу. Амур?
Да, не, короп. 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 Килограмма 3 точно. Дохлый короп.
Ну і баржа.
Тут ж можна пройтися, хочу босоніж пройтись по цьому. О, глянь яке.
Угу. Баржа вже распилена на металлолом. Все, что можно было взять, с нее уже взяли.
Ох, клас. Піска ноги помити. Холодна?
Да-да, дивись там не наступи на железяку.
Та я бачу.